Так, вітання, хлопці. Так, пишіть, чи чутно. Ми в ефірі. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, всім вітання. Зараз у нас деякі технічні <laughs> знов моменти. Ви поки підключайтеся і зараз розпочнемо наш ефір. Так, пишіть, що зі звуком, з зображенням, щоб все було вам чутно, і розпочинаємо наш ефір. Так, все. Починаємо, хлопці. Так, вітаю всіх на чемпіонаті України з човна. Привіт всім від Сашка, канал про спінінг. Дуже радий, що ви з нами, що ви дивитесь, що ви вболіваєте. Сьогодні не сталося дива в плані того, що <laughs> да, зелений човен бере участь, то перші місця, то подарунок за чемпіонство. А сьогодні теж дуже багато наваляли, під 30 риб, тому ми зараз будемо підходити до вчорашніх лідерів і спілкуватися, скільки хто спіймав. Наш результат сьогодні з Дмитром 10 риб. Хлопці, дуже складно, ледве-ледве їх вишкрябали, але щось наші місця взагалі вимкнулись і завтра будемо вже імпровізувати. Але йдемо рівно, <laughs> чітко. Наш другий екіпаж спіймав 14 риб, в цілому йдемо по середньому. Ну, як є. Давайте подякуємо одразу спонсорам чемпіонату України. Це титульний спонсор компанія «BETON», це компанія «Адаптес», компанія «Вів'єра» і, звісно, компанія «Фінвал». Ну і тепер давайте перейдемо до до нашої трансляції. І перший екіпаж, з яким ми будемо спілкуватися, це вчорашні лідери, айтішники, IT Labs, Сергій Заслон і Сергій Ченський. Хлопці, прокоментуйте, будь ласка, як ваш сьогоднішній день пройшов, скільки риб спіймали, що змінилось чи не змінилось. І там в руках можеш тримати. Да.
Сьогодні дуже складний день був. Ми мали 19 щук і одного окуня. Риба дуже прохана, моталася по всіх точках, вижигали. Дуже багато локацій закаталися, які вчора були актуальні, давали рибу. Сьогодні вже дуже сильно змінилося.
На завтра вже є план, чи будете імпровізувати?
Поки ні. Поки ні.
Будете ввечері вирішувати.
Так. Будемо спілкуватися з командою.
Так, дякуємо за коментар. Бачите, да, хлопці, трошечки стало складніше. І зараз перед нами гуру лову. Вова, це не про тебе поки що, але ми ще не знаємо. Це про Мартьянова Артема.
Кровава Мері.
Да, Кровава Мері. Тьом, давай, коментуй. Це вчорашні лідери. Якщо не помиляюсь, ви вчора, да, ви були перші командою, да, і в особистому заліку.
Так, вчора перші ми були. І в лічки. Да, ми були перші в лічки в команді.
Тьом, давай, коментуй.
Сьогодні наші хлопці, мабуть, теж там десь, може, перші, може, там, не знаю, вони там 30 втулили, наша друга двійка. А ми злили тур трошки, нас 16.
16. Сьогодні набагато складніше, да, Тьом?
Да, нічого не вийшло. От максимально, що можна було, щоб не вийшло, <laughs> не вийшло нічого. Там все йшло не так. Ну, але ми командою в ігрі, я думаю, ми так перші залишимося поки що ми залишимося перші, думаю. Так що наступний день завтра все покаже. Будемо гострити крючки. От сьогодні трошки щучка там мене, ну, буквально трошки, да.
Покусала, да? Щось було сьогодні трофейне для цих місць, це стандарт, да?
Ні, ні. Ні, да, були там маленькі і трошки більше, ніж маленькі.
Чи маленькі?
<laughs> А так все фігня.
Окуні чи це щуки?
Все щуки, все щуки.
Все щуки. Все, Тьому відпускаємо в лікарню <laughs> чинити пальці. Так, зараз у нас головний суддя змагань, найтитулованіший спортсмен Дмитро Корзенков, всі ви його знаєте. Зараз Діма вже трошечки відійшов від участі, хоча думаю, що зарано, але почав вже судити, і зараз суддя національної категорії. Давай певні коментарі. Дім, скільки там вчора загальна є кількість риб, скільки було піймано?
В районі 500 риб. Ну, то точної кількості зараз я не скажу, але я знаю по таблиці, ми просто коли заповнювали, близько 500.
Сьогодні результати сьогоднішні, вони покращились, чи є спад по кількості риби? Ну, ті, що до тебе дійшли сьогодні.
Ну, да, поки що відносно невелика кількість риби.
Тобто те, що ми встигли вже занести в нашу підсумкову програму, там на даний момент там десь 150 штук всього лише.
Ага, тобто в 5 разів майже менше, в 4.
Ну, да. Ну, вчора половина риби була на фініші, тобто вчора 250 було.
Ага.
Ну, на цей момент вчора було 250. Да. Тобто декілька, я вже чув, що декілька човнів там більше 20 риб, тобто, ну, нормально високий результат відносно. Так що подивимося. Ну, цікаво, що саме стільки щуки, да. Влітку був тільки судак, зараз тільки щука.
Ну да, як бачите, позаду Дмитра, наскільки впала вода, тобто ось от та от біла штука, вона ще стояла в воді. Ви подивіться, наскільки впала вода зараз. От. Дім, чи були сьогодні, може, тобі відомо, якісь там несподіванки, хтось може там ну, багато прислав, ті, хто вчора не ловив, або навпаки, хтось провалився, той, хто вчора був там в першій там п'ятірці.
Ну, я кажу, так як неповна дуже інформація, в принципі, нема таких якихось неочікуваних сильно стрибків, скажімо так, в принципі, ті ж самі екіпажі ловили, що і вчора. Ну, за моїми спостереженнями, да, на цей момент. Що цікаво, тут з берега навіть дуже гарно ловиться. Ну, правда, не залікова риба, але ловиться з кожного закиду. Краще, ніж на будь-якому платнику, я вам скажу. Да, це взагалі прикол.
Супер.
Да.
Дякую, Дмитру. Так, а ну давайте, що там пишуть, що немає звуку, що немає. У нас все працює, я бачу, що контакт є. Є звук чи немає, хлопці? Раз, раз. Є звук, хлопці, напишіть хтось, чи є звук, чи немає. Та є звук. Ну, то хтось, в кого нема, в кого хтось там не. Та, хтось пише, що нема, хтось пише, що є. Є звук, все.
58.
Полтавський пірат.
Пірат з Полтави.
Пірат з Полтави. Так, прокоментуй, будь ласка. Це, до речі, так, що якщо ви не знаєте, це Кирил Безверхий, президент, просто президент форелового напрямку. Минулоріч хлопці 2 дні поспіль йшли першими, і зараз щось пішло не так. Давай.
Ну, то вчора ми погано, ми впіймали в першому турі 12, бо трішечки не розібрали, що там робити правильно, ну і тренувань майже не було в мене. А сьогодні ми там непогано, в принципі, як для нашого рівня, 20 риб ми впіймали. Але там є 3-4 окуні. І все інше судаки, щуки здорові. 2 метри, півтора. Ні, ну насправді залікові щуки, все решта.
Все, супер.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, да. Хлопці, можливо, звук десь трошки пропадає через те, що, ну, з інтернетом тут реальна проблема. От, а ну, і можливо через це. Так, а ну зараз прокоментуйте, чи є звук. О, Богдан Галінок.
Привіт.
Привіт.
Я рибу буду загружати.
Ну, та загрузиш, нікуди не дінешся, скажеш, що ти був на онлайні.
Добре.
Іди сюди трошечки до нас. Звук є?
Напевне.
Хлопці, прокоментуйте. Є звук, все.
Є.
Бодь, давай прокоментуй, ти вірвався в човновий спорт, там у вас дуже крутий тренер Мацуєв. Що сьогодні? Покращили результат чи ні?
Ну да, вчора було 20 риб, сьогодні 24. Трішки, трішки краще.
От, на тих самих локаціях ви ловите, чи ви десь там?
Ну, сьогодні вже ні. Вже не вже міняли локації, да.
Сьогодні вже
Тому що риби не вистачає на всі дні.
не вистачає. На завтра є план якийсь?
Звісно, є. Ми ж тут 10 днів тренувалися. Будуть ще нові локації. <laughs>
Все, зрозумів. Дякую, Бодь, давай, да, йдемо зараз.
Тримай.
Да. Так, хлопці, а ну ще раз по звуку напишіть, тому що я не зрозумів. Один пише немає, інший пише, що є звук. В чому справа, невідомо. У нас все показує, що у нас все добре. Ну так у когось, якщо немає, то може щось у вас там якісь проблеми, тому що не може бути в одних є звук, в інших немає. Так. Вже є звук, да? Валентина Ніщенко. Місцева зірка. Да, місцева зірка, да, риболовного спорту. І відео в квадратик. Так, у нас треба, Валік, та мікрофон тримаємо прямо біля обличчя. Тут суть не в тому, суть в тому, що плаває інтернет у нас, тому може бути таке. Бігфішів наразі там щось 82. 82 сантиметри. Так. Запитань не чутно, тому що я запитую хлопцям, я без мікрофона, хлопці.
Так, а ну, хлопці, зараз скажіть, чи є звук у нас, чи немає? Ну, тримай. Так. Олег, зараз скажіть, будь ласка, що со звуком? Зараз скажіть, будь ласка, що со звуком? Все нормально? Так, хлопці, прокоментуйте. Зараз нормально зі звуком чи ні? Норм. Так, зараз от Дмитро Галаш прямує до нас. Будемо питати, як Діма сьогодні виступив, які результати в них. Вчора в них було 17 риб. Дім, прокоментуй, будь ласка. Як у вас, да, як?
Ага, не встигну. Обідати не буду.
Давай, давай, давай.
Ну, покращили результат. Покращили результат по спортивному. Зазвичай, ну, стагнація на другий день. У нас сьогодні краще. Вчора було 17 риб, сьогодні 25.
25. Ну, це, до речі, непогано.
Да. І дві гарних риби є там таких 78 сантиметрів, 60 з чимось. Ну, такі двушки, трьошки.
Ну, це прям рекордні риби. Працювали ви сьогодні по новим локаціям чи щось там
Плюс-мінус те саме, да. Плюс-мінус все те саме. Просто з новим поглядом.
<laughs> на все, що відбувається, да?
Да.
Все зрозуміло. Давай, відпускаємо тебе, тому що. Так, хлопці, ну бачите, да, тобто результати сьогодні теж непогані, але набагато менше сьогодні поки що в головних суддів ну, прийшло риби. От, і ну, видно, що сьогодні кльов погіршився. Але, хлопці, хочу вам сказати, що лідери, які вчора, наприклад, IT Anglers, вони сьогодні провалилися. Вчора вони привезли найбільшу кількість риби, це було, якщо я не помиляюсь, 32 чи 31 хвіст, а сьогодні вони привезли 18. От. Артем Мартьянов сьогодні теж трошечки просів і привіз щось там чи 16, чи 18 риб, а хоча їхній другий екіпаж сьогодні нормально виступив. Галинок Богдан, там, якщо там у вас десь там звук пропадав, Галинок сьогодні привіз більшу кількість риб, 24, і як для дебюту вони йдуть дуже впевнено. Після вчорашнього дня вони йшли Другими команда. Перший екіпаж — це Єнікеєв, Мацуєв. Зараз ми їх позвемо на інтерв'ю. І другий екіпаж — це Галінок, Красілов. Це береговики, які дають жару. І я думаю, що вони сьогодні, да, ловлять берегову щуку і думаю, ультралайтову. І думаю, що хлопці сьогодні теж закріпляться впевнено на другому місці. Так, що у нас тут відбувається? Давайте ось. От, бачите, як у нас бурлаки на Волгі.
Та яка Волга, ти що?
<laughs> Бурлаки на Дністрі. Це була перевірка, Юрій Олексійович.
Не дай Боже!
Думав, що ти скажеш зараз. Да-да-да, на Волгі. Ні-ні-ні, Юрій Олексійович наш хлопець. Так, зараз покличемо Андрія Мацуєва. Будь ласка, Андрюх. Я просто не можу відходити від інтернету.
Я зрозумів, да, інтернет.
Тримай мікрофон.
Да, всім привіт.
Привітайся, да. Андрій Мацуєв, це якраз тільки що я коментував виступ.
Єнікеєв Олексій,
Да, Олексій Єнікеєв.
Да.
Давайте, хлопці, трошечки мікрофон між вами отак поставте. Щоб... Так, хлопці, є, прийшла трансляція.
як на піаніно.
Вибачаюсь, у нас тут є технічні моменти. Напишіть, чи все чутно, чи все видно. Хлопці, напишіть щось, чи видно вас. Хлопці, напишіть, чи видно і чутно нас. Вже є, все. Давай, Андрюха.
Да. Ще раз всіх вітаю.
Поїхали.
Дякую, що дивитесь, дякую, що вболіваєте. Наш екіпаж сьогодні трошки не доловив одну рибу по порівнянні з минулим днем. У нас 23 сьогодні. Так само один окунь присутній, але в принципі розмір рибки такий самий приблизно, як і вчора, тому я думаю, що це непоганий результат. Ну, я вже поузнавав трошки, що де хто. От, і, в принципі, ми сьогодні дуже стабільно виступили командою. У нас 23 і 24. Це, я вважаю, дуже непоганий результат.
Да, я думаю, що ви сьогодні, можливо, навіть на першому місці будете після.
Можливо, командою так.
Подивимось, подивимось.
Да, тому що Артем Мартьянов, наче там трошечки звалився 16, да, спіймав, да.
Ну, трошки, да, у них 16, да.
От, і
Буде залежати від того, скільки між нами екіпажів ну, зможуть перебити. І від цього буде залежати, скільки ми балів відіграємо в порівнянні з вчорашнім днем. От. Ну, в цілому, сьогодні, звісно, рибалка була вже набагато складніша, насправді. Тобто цей результат — це не те, що там прийшли і нафігачили. Дуже складна рибалка, дуже багато тичків. У нас було 3, 4, 4 обрива на рибі. От, я не знаю, чому, це, ну, загадка, буду зараз з'ясовувати.
я зараз розкажу тобі.
От. <laughs> Ви тут дивилися щось?
Що шептали, шептали.
Ні, я просто. Ні, я просто знаю.
Напевно, ви шаблі там вішали, щоб ми обрізали.
Ні, просто да. А скажи, будь ласка, ну просто, ну, ради цікавості, там всі ж вболівають, чи от там локаційно ви скільки риб спіймали, де ми зустрічались?
Мгм. Ну, ні, ну ми так не рахували.
Ну, приблизно,
Ми.
Ми зранку гарно йшли і прийшли на ту локацію, трішки доловили, то есть все.
плюс-мінус. Трішки це скільки? Ну там десь штук 8, да, ви спіймали?
Ну, може, 8. Да, так.
Да, 8, до десятка десь, да.
Ну, молодці. Да, я бачив, як ви там видирали ту рибу просто.
Ми вицарапували, що називається.
Я бачу, вицарапував. Да, сьогодні
Да.
Андрій Ніколаївич сьогодні преподавав. <laughs>
Ну, так буває іноді.
все, хлопці. Дякую, відпускаю вас на обід.
Да. Дякую вам.
Да. Да, сьогодні так, все є, хлопці, все. У нас тут просто, розумієте, ми знаходимося в такій низині, і якщо зараз же видно, все чутно, якщо там трошки, я так розумію, спутники десь там пролітають, то у нас трошечки лагає інтернет, а так в цілому все норм. Так, да, сьогодні був дуже складний день, наші локації прям мало-мало видавали риби, і нам приходилось вицарапувати її. Це то, про що казав Андрій, але ми трошечки пізно з Дмитром, ви потім побачите, я буду робити фільм. Хлопці, ну давайте вже без вимкніть дзеркало, нема ніякого дзеркала в мене на фронтальній камері, це щось там YouTube, свої якісь фільтра, у мене все включено правильно. <laughs> Збили трошечки з думки. Да, ми потім в кінці вже почали заходити в нові абсолютно локації, от, і там прямо от заходили, брали по дві риби, два закиди, дві риби, два закиди, дві риби. От, і ну, це нам не дало змогу покращити наш там суттєво результат, але виступаємо 2 дні поспіль рівно, ну, посередньому. Да, бо погано, що на тренуваннях ми ловили там по 30 риб, при тому так гуляючи, саме залікових. І навіть в останній день перед турніром ми теж пройшлись там по нашим вторинним локаціям і спіймали 30 залікових риб, а взагалі спіймали 42 риби. І якось все вимкнулося, я не розумію, що може якесь там хтось там <laughs> колдуна замовив, чарівника, тому що у нас третє змагання поспіль номер 33 чомусь, ми стартуємо останній і щось якось все не виходить. Всі вже хлопці пішли відпочивати на обід. Я опублікую в Фейсбуці і в своєму Телеграм результати ввечері, там фотографії подивитись. Взагалі турнір дуже цікавий в плані кількості риб. Це, мабуть, один з найкращих турнірів, які я пам'ятаю по кількості риб за останній час. Так, з ким ми ще не спілкувалися? З ким ми ще не спілкувалися? З Іриною <laughs> не спілкувалися. Так, давайте зараз подякуємо нашим спонсорам, які підтримують риболовний спорт. Це дуже важливо, тому що насправді підтримка риболовного спорту, човнового, берегового, розвиток цього спорту — це дуже важливо. Отже, титульний спонсор — компанія «BETON». Спонсори — це компанія «Вів'єра», які виготовляють сучасний, технологічний і доступний одяг для риболовів, туристів і всіх, хто полюбляють активний відпочинок. Це компанія «Фінвал» і, звісно, компанія «Adaptis», це старлінки портативні. Так, що, вже нікого немає. Давайте будемо завершувати трансляцію. Вибачайте за те, що там трошечки щось пропадає звук. Ну, це ми не можемо на це повпливати. Локація змагань дуже складна, і тут взагалі проблема зі зв'язком. В телефонах їх просто взагалі немає, <laughs> цього зв'язку і інтернету. Світла теж, до речі, немає. Ось через це йдуть перебої і вибачайте, хлопці, але роблю, що можу. Ще буде в нас після турніру обов'язково фільм. Я, може, зроблю ще стрім зі своєї студії, попідключаємо там лідерів, спортсменів, і ви позадаєте там свої питання вже в нормальному режимі, і думаю, що все буде цікаво. Завтра буде фінал, хлопці, фінальний день. Ми будемо імпровізувати. Сподіваюся, що ми завтра привеземо велику кількість риб, тому що ми вже на нас не давить ніякий результат. От. І будемо просто імпровізувати, їздити по новим локаціям. Завтра в нас буде стрім теж в 15:20, 15:30 десь так, тому чекайте, я ввечері зроблю анонс цього стріму, ставте там чекати трансляцію, і ви нічого не пропустите. Ну і плюс ввечері нагородження. З нагородження не впевнений, хлопці, що зможу. Не впевнений, що з нагородження зможу вам включитися, тому що там в приміщенні взагалі нічого не ловить. Чекайте просто на фільм, і в 15:20 завтра буде в нас стрім. Все, подякував вам дуже за те, що ви дивитесь, за те, що ви вболіваєте. Слава Україні! І завтра в 15:20 чекаю вас на стрімі.